Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Важлива інформація. Наші піротехніки закінчили знищення вибухонебезпечних предметів, які були виявлені у ставку номер 3 біля вулиці Мраморної в Металургійному районі. Нагадую, минулого тижня уважні криворіжці побачили у воді предмети, схожі на гранати. Територія була оперативно взята під охорону. Працівники поліції чергували, поки ДСНС займалася вилученням та знищенням вибухонебезпечних предметів. Було виявлено понад 600 сучасних боєприпасів, у тому числі більше 100 гранат, протипіхотних мін, тротилових шашок та запалів до гранат. Інші патрони 7,62. Виходячи із стану, боєприпаси потрапили до ставка нещодавно. Скоріш за все, хтось просто вирішив їх позбутися. Тому звертаюся до всіх, у кого є такі предмети, які потрапили до них через війну чи якось потрапили. Не наражайте себе та інших людей на небезпеку. Краще здайте це в правоохоронні органи, адже існують відповідні програми. А краще не везіть це все до рідного міста. Щодо військових питань. Оперативна обстановка на нашому напрямку фронту залишається під контролем ЗСУ. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, за минулу добу артилерійські підрозділи Сил оборони Таврійського напрямку виконали понад 1500 вогневих завдань, знищено 8 складів боєприпасів ворога та 19 одиниць озброєння та військової техніки. Як повідомляє Генштаб, окупанти продовжують терор населених пунктів на правому березі річки Дніпро. Зокрема, на Херсонщині за останню добу постраждали 7 населених пунктів. У Нікопольському районі сьогодні вночі ворог здійснив 5 обстрілів з важкої артилерії по Нікополю та Марганецькій громаді, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. У Кривому Розі вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи працюють стабільно. Водопостачання з південного водосховища вже 50 днів здійснюється на резервах, тому ставимось до споживання води максимально відповідально та економно. Сьогодні в Україні відзначається День української державності. Для нас це свято національної гідності і відродження. Це день, коли ми віддаємо шану нашим волелюбним предкам, які боролися за свободу і незалежність України, і всім, хто зараз бореться на фронті. Мав честь вручити нагороди криворіжцям, які з перших днів вторгнення долучились до великої командної роботи із зміцнення оборони рідного міста, підтримки військових, внутрішніх переселенців, ліквідації наслідків ворожих атак. Це волонтери, медики, освітяни, працівники комунальних підприємств, працівники ДСНС, підприємці. Такі зустрічі та нагородження ми проводимо регулярно, бо у Кривому Розі велика кількість відповідальних і патріотичних людей, які роблять все для наближення нашої перемоги. Усім низький уклін за вашу працю та добре серце.
Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті з важкої атлетики серед юніорів до 20 років, який проходив у Бухаресті, криворожанка Юлія Ковальова здобула бронзову медаль. Вітаю нашу спортсменку, її батьків, тренерів та бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, економимо воду, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!